Дитячі велоперегони «Дивогонка» відбуваються по всій Україні з 2010 року. Змагання орієнтовані на розвиток і підтримку підростаючого покоління, інтересу до їзди на велосипедах, а також пропаганда здорового способу життя.
Це наше майбутнє. Це наші майбутні Кличко, майбутні олімпійські чемпіони. Партія «Удар» буде все робити для того, щоб пропагандувати здоровий образ життя. Ми робимо багато вже по Україні. Фонд Кличка вже в цьому році більше 100 майданчиків спортивних відкрив по Україні. Не так давно, ви знаєте, і в Тернополі один із майданчиків в нашому мікрорайоні відкрив. І це буде робота продовжена і після виборів Верховної Ради.
Забезпечення умов для занять спортом в Україні особливо актуальне, стверджує Віталій Максимов, адже дані світових соціологічних досліджень показують, як деградує сьогодні молодь.
Україна займає перше місце по дитячому алкоголізму. Та що краще нам відкривати і що робити? Проводити спортивні змагання, відкривати майданчики чи відкривати ресторани для молоді? Я переконаний, і більшість людей переконана, що це отакі заходи на користь нації, на користь України, на користь тернополян.
Юні учасники перегонів запевняють, що їздитимуть на велосипедах і надалі, адже, незважаючи на втому від заїздів, дітей переповняли позитивні емоції та враження. Залишилися задоволені призери й подарунками.
Мені сподобалося їздити на роверах. Я зараз хочу покататись в себе на дорозі. З татом катаюся. Я на стадіоні катаюсь кожен день.
Кандидат від партії «Удар» Віталія Кличка по 163-му мажоритарному окрузі Віталій Максимов нагородив призерів всеукраїнських дитячих велоперегонів. Політик відзначив шестирічних хлопчиків і дівчаток, які найшвидше подолали дистанцію. Серед пріоритетів Віталія Максимова, як і решти його однопартійців, підтримка та сприяння розвитку юних спортсменів.